Доброго дня, друзі! Сьогодні знову з вами я, Володимир Мирославович Голод, лікар-невропатолог. І сьогодні, сьогодні я хочу зразу сказати, що в нас буде, напевно, одне з самих найцікавіших відео. Ми сьогодні поговоримо з вами про наше око. Ой. Я вам чесно скажу, для того, щоб мені розповісти про будову, про функціонування, про хвороби, про лікування наших очей, ну от якщо так от чесно взяти, то потрібно буде не один такий відеоурок, а потрібно десять відеоуроків, щоб нормально розказати про всю будову ока. Це надзвичайно складний орган. Око – це є орган, який перетворює електромагнітну хвилю в нервовий імпульс на корі головного мозку. Уявіть собі. Око – це той орган, який перетворює світло, яке є навколо нас, зеленого кольору, синього, червоного, будь-якого кольору. Це ж все електромагнітна хвиля тої чи іншої довжини частоти хвилі. І цим відрізняються, наприклад, кольори. І світло це заходить до нас в око, і в нас в оці є сітківка, вона знаходиться на внутрішній частині ока. І ця сітківка – світлочутливі клітини, світлочутливі клітини, які перетворюють імпульс, оце, які перетворюють світло, електромагнітну хвилю світла в нервовий імпульс. Це чудові клітинки нашого тіла. Далі імпульс поширюється по системі нервової системи, проходить через головний мозок і закінчується в потиличній частині головного мозку. Там у нас є зона кори головного мозку, яка відповідає за сприйняття того, що ми бачимо. І тому око виконує надзвичайно складну функцію зору нашого. Око дуже-дуже складний орган, як складний по своїй суті. Ну і попробуємо зараз трошечки поспілкуватися про орган, про такий орган, як око. Що потрібно знати? Про сітківку я вже так приблизно сказав. На сітківці оці світлочутливі клітинки, колбочки, палочки, колбочки бачать всі кольори, палочки бачать тільки світло, темряву. До речі, дві групи клітин. Що потрібно ще говорити, що світло, коли проходить до нашого ока, воно заломлюється, і місце, де воно заломлюється, там всередині ока у нас є лінзочка, називається кришталик. Кришталик заломлює е- світло, яке попадає до нас в око. Далі йде стекловидне тіло, і обов'язково всі ці структури мають бути прозорі, рогівка, якою покрите око, кришталик, е- стекловидне тіло і потім сітківка. І ми бачимо заломлене, переломлене зображення того, що є навколо нас. Всі структури нашого ока мають бути обов'язково прозорими. Кровопостачання ока здійснюється спеціальною артерією офтальміка, тобто очна артерія ззаду сітківки, і кровопостачання йде ззаду наперед. Мусимо розуміти те, що в оці нашому є м'язи, які рухають очима вправо, вліво, вгору, вниз, по кругу. І очі, очі мають співдружність погляду, тобто очі рухаються синхронно. Можлива конвергенція – це коли очі рухаються до середини. Ну, неможливе розходження очей назовні.
Так, і що маємо розуміти, що око має ще систему е- очищення. Воно має бути волога слизова оболонка, вона називається кон'юнктива, і слізна залоза. Слізна залоза виробляє сльозу, сльоза далі протікає через око і стікає в носослізний канал. І постійно повіками ми е, якби мимоволі, рефлекторно просто постійно повіки кліпають для того, щоб омивати наше око. Ну, отак от коротко, в міру можливості короткості розказав нам, розказав про саме от структуру, про будову нашого ока. Тепер про порушення. Дивіться, що є гострота зору, що є таке, є таке поняття, як акомодація. Що таке акомодація? Це можливість бачити чітко предмети на різній відстані. От візьміть пальчик, поставте, подивіться на цей пальчик, ви його бачите чітко, і подивіться на те, що знаходиться далеко. І ви теж бачите його чітко. Це називається акомодація. Можливість бачити зблизу, здалеку. І це здійснюється завдяки діяльності окорухових м'язів. Вони як м'ячик це око роблять, то зжимають, то розтягують, то зжимають, то розтягують. І завдяки тому, що м'язи око це постійно отак от тягають, у нас виходить ситуація, коли око може бачити одночасно далеко і близько розміщені предмети. Тобто бачити вдалині і бачити вблизі. І оце от можливість бачити вблизі і вдалині здійснюється м'язами нашого ока. І от бувають порушення, коли людина довший час дивилася зблизу, ну, там читала багато, чи екран дивилася, і тоді м'язи спазмовані, спазм акомодації виникає, і тоді хоче людина відірватися від книжки чи від екрану, подивитись вдалечині, а вже не може. М'язи не можуть око скоригувати, щоб бачити вдалечині. І це називається близько короткозорість, близорукость російською. Короткозорість – це коли людина бачить зблизька, а ззаду, здалеку побачити вже не може. Це вже око не дає можливість підтягнутися до того стану, щоб бачити здалечині. Ну, що тоді треба робити? Ну, кажуть, тоді треба по теорії взяти окуляри. Це така лінзочка, яку ми вдягаємо перед очима. Лінзочка дозволяє бачити не тільки зблизу, вона дозволяє бачити і здалеку. Мінусова лінзочка дозволяє бачити здалеку. Або навпаки, пресбіопія – це коли око стає більш ригідне, тверде і вдалечині бачить, а зблизу не може скоригуватися м'язами. І тоді це називається дальнозоркість, тому що здалеку бачу. І тоді потрібні, кажуть, плюсові окуляри. Плюсові окуляри вдягаєш, і ти добре бачиш тоді не тільки здалеку, ти добре бачиш і зблизу. Це є, це є порушення гостроти зору, які виникають, чому вони виникають. І давайте зразу скажу вам вирішення. Це не зовсім правильне вирішення, тому що і короткозорість, і дальнозоркість, вони спричинені в першу чергу спазмами окорухових м'язів. Що робимо в такому випадку?
Нам потрібен турманієвий проектор. Я зумисне беру зараз дев'ятикульковий турманієвий проектор, хоча ви можете взяти п'ятикульковий, ви можете взяти двокульковий, він більш зручний, до речі. І турманієвий проектор нагріваєте до температури сорок п'ять градусів, тобто менше не треба, більше не треба. І ставите проектор на око, деколи можна на два ока, і грієте ваше око. Коли ви нагріваєте ваше око, не бійтесь, ви його не зварите. Коли ви грієте ваше око, в результаті того, що ви нагріваєте ваше око, у вас відбувається розслаблення, під, під впливом інфрачервоного тепла відбувається розслаблення окорухових м'язів. Через розслаблення окорухових м'язів око приймає свою кулясту форму. І тоді вже від одного навіть прогрівання людина починає на одну діоптрію краще там бачити. Тобто він бере таблицю цю Сивцова, Ш, Б, М, Н, К. Пам'ятаєте цю таблицю, так? І, і ви дивитесь, і от ви бачите там на четвертому, п'ятому рядку. Прогрійте добре ваші очі, ви будете бачити нижче. Чому? Тому що в результаті розслаблення спазмованих м'язів око набуває кулястої форми і краще бачить. Хочете краще бачити від наслідок покра... ну, от, при проблеми гостроти зору, оце те, що буде заважати. Окуляри потрібно зняти. Якщо ви вдягаєте окуляри і ходите в окулярах, дивитесь в окулярах, то ваші очі звикають бачити добре при спазмованих м'язах. Тобто окуляри очі вбивають. Окуляри очі вбивають. Це пам'ятайте. Не треба вдівати окуляри. Не треба е, давати можливість бачити очам е, за умов спазмованих м'язів. Хай очі тренуються бачити далеко, бачити близько. Тренуються, ці м'язи будуть око тягнути, і це буде призводити до забирання цього спазму м'язів, розслаблення м'язів. А щоб допомогти цьому, просто прогрівайте турманієвим проектором ваші очі. Це вирішує проблему гостроти зору. Наступне, що у нас тут? Катаракта. М-м. Давайте так. Я не буду говорити тільки про катаракту, я буду говорити про дві проблеми. Це є дистрофія сітківки і катаракта. Обидві проблеми, дистрофія сітківки і катаракта, це проблеми поганого кровопостачання ока. І починається все з хрусталика, кришталика катаракти і закінчується дистрофією сітківки. Тобто у нас в оці йде ззовні, зсередини назовні кровопостачання. І далі до судин кровопостачання йде кришталик, і погане зниження кровопостачання ока в цілому і кришталика призводить до того, що він стає непрозорий, помутніння кришталика, катаракта. Буває там початкові явища, буває там зріла вже катаракта. Але незмінно з цим відбувається руйнування і самої сітківки, тобто на сітківці йде судинна недостатність, клітиночки сітківки не можуть нормально за цих умов виконувати свою роботу, і страждає вже й сама сітківка, дистрофія сітківки. Якщо катаракту ми, в принципі, лікуємо, ми там лінзочку вставляємо, заміна кришталика відбувається, то сітківку так не полікуєш. І погане кровопостачання сітківки – це вже сліпота, причому така незворотня. Тобто це набагато складніше, ніж просто катаракта.
Тому дистрофія сітківки і катаракта, вони якби хвороби, я їх назив, я їх розказую про них як в парі, тому що принцип виникнення обох одинаковий, принцип лікування там також є одинаковий. Якщо у вас є дистрофія сітківки чи катаракт і катаракта, то очі треба прогрівати. От точно так, як ми робили при спазмі, ми беремо проектор, ставимо на сорок п'ять градусів, менше не можна і більше не треба. Менше це просто гратися, а більше просто воно не зашкодить, але не треба. Ставите на очі і грієте по. Дивіться, рецепт такий. По п'ятнадцять хвилин, якщо це одне око, то кожне око по п'ятнадцять хвилин п'ять разів на добу. І грійте так три-чотири тижні, і за чотири тижні ви точно побачите покращення зору. Покращення зору по плані гостроти, покращення зору в плані кольоросприйняття, це вже сітківка, покращення зору в плані от катаракта, тобто сіточка перед очима, це зменшення цієї сіточки. І я те, що я бачив при прогріванні очей у людей, не те, що повністю сходила катаракта, але зменшувалась так, що вона переставала людей турбувати, люди бачили добре, без пересадки кришталика вони все одно вони починали бачити. Тобто бачити через свій рідний правильний кришталик. Що треба робити? Прогрівайте ваші очі. Від нагрівання судини розширяються, до сітківки, до хрусталика приходить, до сітківки приходить добре кров, і живлення покращується в самому кришталику. Тобто оце є вирішення проблеми ще і катаракти, і дистрофії сітківки. Правда, проблема, якщо вже кришталик там встановили, то прогрівати очі у вас вже не вийде, це е, стороннє тіло, інородне тіло в оці, там не потрібно вже проводити прогрівання, це не, на, не, не дасть вже ніякої користі для ока, якщо там вже є сторонній предмет, як типу, типу оцей е, штучний кришталик. Третє, що треба ще говорити, що в нашому оці буває таке поняття, як сухість ока. Це погане функціонування, частіше всього через вегетативні порушення, погане функціонування слізної залози. Там також це прогрівання ока, прогрівання е- скроневих оцих ділянок, де знаходиться слізна залоза, і є спеціальна турманєва пов'язочка на очі, яку вдягають на ніч, щоб вона залишалась на очах. Це забезпечує гарне омивання ока сльозою. Але є ще проблема відтоку внутрішньоочної рідини, глаукома. Тоді підвищується внутрішньоочний тиск. В око рідина заходить, яка тримає його тонус ока, але не відтікає через там така спеціальний отвір, шлемів канал. Шлемів канал може погано функціонувати, бути набряклим, бути забитим, бути нефункціонуючим. І тоді рідина в око заходить, але не виходить в достатній мірі. І це називається глаукома, підвищення внутрішньоочного тиску, яка за дуже короткий час зруйнує сітківку, просто знищить, розплющить сітківку. І підвищення внутрішньоочного тиску – це небезпечно, це призводить до атрофії зорового нерва, атрофії диска зорового нерва – це погана штука. Цього треба, ну скажімо так, напряму скажу, боятися.
А що робити, якщо є високий внутрішньоочний тиск, якщо є глаукома? Ну тут прогрівати очі точно не треба, тому що якщо ми будемо прогрівати очі, то від цього покращення, покращиться притік крові до ока, збільшиться кількість секретованої внутрішньоочної рідини, а відтік і так поганий. Тому треба наступне: не гріти око, берете той самий проектор, ну двохкульковий, п'ятикульковий, знову ж таки, і масаж проводите надбрівної ділянки, тобто зверху від ока, скроневої ділянки з боку від ока і підочноямкової ділянки знизу від ока. І отакий от масаж ділянки навколо ока покращує відтік внутрішньоочної рідини. Не гріємо саме око, а масажуємо біля ока. Тоді це дає від, гарний відтік внутрішньоочної рідини і е, викликає зниження внутрішньоочного тиску. Тут, м, я не гарантую, що це поможе, якщо вже пішла атрофія зорового нерва, але це дає можливість врятувати, коли нерв ще живий, або просто щоб знижити внутрішньоочний тиск. Ну, десь от така от інформація. Друзі, наскільки вийшло, наскільки зміг, в сьогоднішньому відео я за невелику кількість часу розказав майже всю офтальмологію. Це рекорд. Так швидко, так багато інформації в короткий час розповісти, ну це треба ще зуміти. Зразу скажу, звичайно, що вся інформація про очі, вся інформація про проблеми очей, вона більш детальна. Я всього лиш невропатолог і розказую лише загальні принципи в лікуванні наших очей, в тому, як вони функціонують. Я думаю, що на каналі доктора Голода тут ми ще знайдемо час і окремо з вами розберемо всі проблеми, які виникають у людей з очима, і що треба робити, щоб очі добре бачили. Але це так, анонс на майбутнє. Ну а на сьогодні я дякую вам за увагу, друзі. Прощаюся з вами, залишаюся завжди ваш доктор Володимир Мирославович Голод, лікар-невропатолог. До зустрічі, друзі. До побачення.